Як я прийшла в цей театр? Я прийшла в цей театр так багато років тому, що навіть страшно казати. Ну, я сорок шість років в театрі. Закінчувала я наш університет, тоді ще інститут Карпен, імені Карпенка-Карого, майстерня Рудіна Михайла Михайловича. Якимось дивним чином, ну, сталося так, мене запрошували в багато театрів України на четвертому курсі, навіть в Укрконцерт, мюзик-холл тоді такий був. Там ми мали їхати з концертом, я мала співати арії чи партії головної героїні разом з оперним там студентом. І я навіть, в принципі, готова була туди піти. Хоча Михайло Михайлович Рудін, у якого я навчалася, сказав, що він не переживе того, що його одна з найкращих учениць буде в Укрконцерті, в мюзик-холі дригати ногами. І е, якраз четвертий курс, по-моєму, квітень чи травень місяць, е, болгарське консульство святкувало сторіччя визволення Болгарії від турецького іга. І нас запросили, мене і болгарського студента Колю Босілкова, заспівати пісню «Альоша». Тоді така була модна пісня «Білеє ли в полі пароша». Ну, ми під гітару в два голоси її заспівали там, в консульстві. І там було дуже багато богеми української тодішнього, тодішньої. А в тому числі був Сміян, який керував тоді цим театром. Театр був в такому трошки стані, якби, застою, скажімо так. І тому студенти якось так ставилися до театру Франка, що, ну, та перша сцена, найкращі актори, але якось от він в такому в стані застою, не дуже нібито хотіли сюди розподілятися. Мене Молостова Ірина Олександрівна, яка також паралельний курс вела, це майстерня, в якій Толя Хостікоєв, Люба Кубюк, вони звідти, від Молостової. А вона до мене дуже добре ставилася, вона просто взяла мене за руку і підвела до Сміяна на тому, на бенкеті вже після офіційної частини. Ну, Сміян подивився, каже: о, так такі студентки зараз в театральному, ну я прийду, подивлюсь виставу. Прийшов, подивився дипломні вистави, я в трьох виставах була, він всі три вистави подивився. І на розподілі, коли вже там сидять всі, хто запрошує, там наші педагоги, він каже, я цю дівчинку беру. Для мене це абсолютно було, ну, абсолютно несподівано, тому що я, я навіть казала, що ну, от я йду вже працювати в Укрконцерт.
І він взяв мене, і нас тоді взяли п'ять чоловік. Мене, Люду Смородіну, Іру Дорошенко, Сашу Логінова, який також тут зараз, і Володю Кузнєцова. Два, два хлопця, три дівчини. Таким чином я потрапила до цього театру. Звичайно, ми, коли прийшли в театр, для нас це був і храм, і оці корифеї, які тут ходили, це ну, люди, яких ми бачили на сцені, чули по радіо, в якихось записах радіопостановок. Це для нас були не те, що зірки, а ну, небожителі. Ми до них ставилися дуже з величезною повагою. Але вони також ставилися з повагою до молоді. Вони називали на ви нас багато хто. От Аркадій Євгенович Гашинський, він просто знімав капелюха і казав: «Здрастуйте, я вас вітаю». Якась така, такі традиції були. І субординація була, і повага. І тут сплелися м, такі стосунки, це були, це було мереживо, дуже красиве мереживо е, високої такої культури поведінки і е, на сцені, і в кулуарах. Е, ну, це дійсно, це планка була. Це була висока планка. І ми почали вливатися, оці новонароджені франківчата, жовтороті, почали вливатися в цей колектив. Дуже сильна тут серцевина була акторів такого середнього віку і корифеї, які, ну, от я кажу, що це, це щось таке було, вони і поводили себе певним чином. От вони поводили себе так достойно, що до них достойно ставилися. І сильні актори середнього такого віку. Ми почали тут свою роботу. Мені дуже пощастило, тому що першим режисером на театрі, ага, я ще не сказала, що Сміян нас взяв в червні місяці, а в серпні його звільнили. І прийшов Данченко. Данченко – це був один з найкращих режисерів, перспективних, найкращих режисерів України. Ми це знали, що, будучи студентами, нам розповідали Данченко, Ступка, Данченко, Ступка. І стало питання, хто очолить театр. Вирішили запросити Данченка. Він поставив умову: я поїду, я покину Львів, я поїду, але я візьму кількох акторів. І він взяв двох – Ростальний і Ступка. Ну, це два таких великих актора.
Вони влилися також в трупу, дуже якось влилися по-домашньому, по-родинному. Ми взагалі тут всі родичі. От щоб, щоб знали, це наш театр завжди був родиною. От про наш театр, я не знаю, як там казали про інші, але франківська родина, франківська родина. І плелися оці стосунки дітей з батьками, з дідусями, бабусями. І от воно якось все отак з вистав переливалося, там хтось грає твою маму, у тебе вже до мам, як до мами ставлення, а, а у когось уже як до дитини ставлення, як до сина, як до дочки. І все це дуже було тепле, дуже таке пов'язане, родинне. Прийшов Данченко, і відразу почалось нове життя. Сплеск в театрі. Він поставив кілька вистав, це «Украдене щастя»,
Ох, Микола, Микола, не повинен би ти був і згадувати про се.
Я, я не повинен згадувати про те, від чого серце крається і в мізку лупає. А, скажи мені, Михайлику, про що я маю згадувати? На кого маю робити і для кого маю дбати?
Та хоч би й на себе самого.
А на самого себе я дбаю, я ж собі продаю, розкидаю те, що мені не потрібно. А про те, що потрібно, я дбаю. А потрібно мені зараз, знаєш що? Ось бачиш.
Фу, Миколо, стидайся.
То все я маю ще встидатися. Михайле, а ти, ти встидаєшся. А от ця от негідниця встидається, що раз по раз з тобою по селу волочиться. Люди добрі, ви маєте встид.
Зась тобі до нас.
Кому зась? Кому зась, Михайле? Хто ти тут такий, що ти мені заськаєш? Яке ти маєш право мені заськати, Михайле?
така знакова вистава була. І прийшов Оглоблін. Дідусь Оглоблін, його взяли з Харкова. І оцей дідусь Оглоблін, він став моїм хрещеним батьком в цьому театрі. Тому що саме він за мене якось вчепився. От він з вистави в виставу. Перша вистава була «Дикий ангел». Це п'єса Коломійця. Ну, вона така була на злобу дня, на, на, на часі. Але раптом в театр Франка квитки стали питати біля метро на Городецького, колись це було Карла Маркса, метро на Карла Маркса. Всі кажуть, ідемо на роботу, а там питають квитки аж від метро. Чи у вас немає зайвого квитка? Ми потрапили в таку, якби оцю, в такий струмінь Е, з того якогось такого ніби застійного театру ми потрапили раптом в театр, який став не просто першим театром, ну як повинно це бути, бо це перша драматична сцена, а він став уже по статусу, по наповненню, по репертуару. Оглоблін поставив «Дикий ангел», потім пішла «Безталанна», «Безталанна», я грала Варку. Він мене назвав Полька. Полька! А я в нього грала в «Дикому ангелі» Таньку, таку заводську бабьонку. А до цього чотири роки в, театральному інституті в мене такі все були костюмні, якісь такі ролі класичні, історичні. І тут раптом він каже, ти в мене будеш грати е, дочку цього ангела дикого, Таньку. Вона не Таня, вона Танька, бо вона заводська, він казав, вона така заводська бабьонка. Вона на батька може гримнути стільцем, вона може крикнути, по столу кулаком дати. І взагалі вона така, коли я казала, я не знаю, як це грати, я, у мене в сім'ї такого не було, я, я ніколи на батька не кричала, я не, не підвищувала голос на батьків. І вважаю, що це ненормально. Він каже, так це ж ти, а то Танька. А то така, каже, дівка, яка не буде чекати, поки її хлопець поцілує. Вона його сама згребе і поцілує так, що в нього земля <laughs> з-під ніг піде. І от коли режисери отаким чином тобі пояснюють, якби оце зерно образу, коли я раптом зрозуміла, що це за Танька, що вона в штанах, в джинсах, вона жила на горищі, бігала всю виставу по драбині з горища додолу, звідси з двору на горище. І така от була груба, при тому вона дуже любила батька. Просто я настільки була молода, я не розуміла, як можна любити батька чи маму і бути грубим, от кричати. Оця перша робота, вона така була, вона якось так вистрілила. Потім були безталанні, вже важче було, тому що він від, від мене вимагав там якихось таких пристрастей, яких у мене ще в двадцятилітньої, ну, не було. Я не набула досвіду ні жіночого, ні життєвого, ні, ні акторського ще. Але вистава, і ми грали молодими, ми грали Варку Софію, ну, Гнат трошки старший був, Варка Софія молоді були, а в театрі, в театрі того часу звикли, що Софія, Варка – це такі жінки, ну такі жінки, ну, під п'ятдесят. Хоча це діти, це, це дуже молоді, і тому, тому таке, у них таке й стається, як ото в Ромео і Джульєти, що вони молоді, без, без досвіду, емоції беруть верх над раціо, і отакі от стаються трагедії.
Я з Оглобліним набула величезний досвід. І він був людиною непростою, він був грубуватим, якщо не сказати грубим. Я його дуже люблю, пам'ятаю і буду все своє життя, поки я живу, я буду пам'ятати мого цього вчителя театрального з великої букви. Але він навіть інколи брутальний був. Він міг кричати, тупцювати ногами в залі, бити крісла ногами. І для нас, для молодих, це, це було страшно. Коли я починала, я зажималася, я, я плакала. А потім приходимо в буфет в перерві, п'ємо чай чи каву, і він мені: діточка, ти, ти, ти. І до мене отак от говорить, я кажу, от ви зараз зі мною розмовляєте нормально, а коли я на сцені, ви ж такі істерики влаштовуєте, що мене, я вісьміркою тіло мені переплітає, я не можу працювати. Я, я затискаюся. Він каже, дурочка ти, та я ж тебе люблю. Я хочу, щоб з тебе люди були, розумієш? Я вірю в твоє завтра творче. Тому я, ну, тому я отак от з тобою поводжуся. Я кажу, а чого ви не кричите там от на когось іншого? Він каже, на тих, на кого уже нема смислу кричати, я й не кричу. <laughs> А тут є ще якийсь смисл. І це для мене така величезна була школа, не тільки творча, не тільки сценічна школа, а школа життя. Тому що я з такими людьми не стикалася. У мене Рудін, мій Михайло Михайлович, шеф, був суперінтелігентний. Від нього не те, що там якогось лайливого слова не почуєш, такого брутального, а він взагалі не підвищував голос. Він все, це такий, такий Дон Кіхот, Дон Кіхот сучасності був. От. От зіткнулася я з таким режисером. Потім після нього у мене були прекрасні стосунки творчі і людські з такими режисерами, як Молостова Ірина Олександрівна, Опанасенко Володимир Дмитрович. Ну, це такі стовпи театрального мистецтва. З таким модерністом, авангардистом Валентином Козьменко-Делінде. Це зовсім інший режисер. Це от е, людина, яка ввірвалася в театр академічний. У нас дійсно академія була. І раптом приходить Валік Делінде, молодий, який збирає надовкола себе всю молодь, вся молодь за ним біжить, летить. І він раптом показує інший театр, такий трошки театр не Станіслав, не за Станіславським, а за Бертольдом Брехтом, театр відчудження, театр е, таких якихось, ну тут же так, я прийшов, побачив, оцінив, я людина, я Поліна влізла в шкіру е, там якоїсь героїні, і я поводжуся як героїня, як людина. А у нього це символ, це знак, це те, що зараз В театрі багато цього зараз. Але ж сімдесяті, вісімдесяті роки цього не було, мало було. І він раптом сон літньої ночі, в нього батут на сцені. Батут, всі плигають до, там, до стелі. Ну, дуже нашуміла ця вистава. Вистави Оглобліна, вони викликали резонанс. Коли ми возили, ну тоді ж ще ми були Радянським Союзом, ми возили до Москви, такі були якби отчоти театрів, провінційних, як вони вважали, республіканських, перед московськими там критиками. І ми возили вистави Данченка, Оглобліна, їхні вистави брали премії державні, державні, союзні премії. Тобто театр вирвався на рівень на дуже високий. Валік також резонанс зробив, але ну, інший резонанс. До нас пішла молодь, валом повалила, тому що батут, тому що молоді стрибають, якісь роблять речі вже такі нестандартні. Це також для мене м, такий великий етап у моєму житті, Валентин Козьменко-Делінде. Я тоді казала, от мій улюблений режисер Валентин Делінде, Козьменко-Делінде, він казав, моя улюблена актриса Поліна Лазова. Коли в нас інтерв'ю брали, тоді дуже часто це було, тому що вистави такі були ем, популярні дуже. Е, і я в нього зіграла в кількох виставах. Е, зіграла «Прощання в червні». За Вампіловим була вистава, коли він мені сказав, я дуже хочу, щоб ти була в виставі. Ну, от, ну нема тут, тут для тебе ролі, розумієш? От, ну я так подивився, що ролі немає. Ну, я подумав собі, там головний герой на початку вистави каже, от у нашому місті гастролює така естрадна співачка Жанна Голошубова. Голошубова. Ну, це щось таке, да? Він каже, я подумав, а чому нам не зробити цю Жанну Голошубову як музичне оформлення вистави? І у нас джаз-бенд сидів <laughs> на, на сцені, грали там три чи чотири чоловіка. Гарно так дуже джаз, ну, джазова така, якби джазове направлення було, ну дуже таке, е, таке делікатне. І я була Жанна Голошубова, співачка, яка співала різними мовами. Він мені сказав, вивчиш різними мовами пісні? Вивчу. І я там і Hello Dolly, там, і, і ем, Парижське танго, і щось я там співала, співала. Всю виставу я співала. Я оформлювала, сценка йде, я там фоном, або сценка пройшла, сцени міняються, я е, співаю, щось співаю. І, в принципі, така <laughs> теж дуже цікава і досвід цікавий. І мені це було цікаво, бо я була драматичною актрисою з вокальними даними, тому я й хотіла в мюзик-хол.
От. І якось отак от з Валіком склалося. Потім Валік поїхав до Словаччини, і наїздами він тут був. Приїхав уже аж, це які були дев'яності роки, і каже, я хочу поставити виставу за Кобзарем, за Шевченком. Називатися буде «Сни за Кобзарем». Я хочу, щоб ти там приймала участь. Я кажу, а, а кого я там буду грати? Я якось, я не дуже така героїня, якби шевченківська, ну, строї українські, ну, я трошки, ну, інакша. А він каже, ні-ні-ні, там буде, там буде така роль, ну, символ, знак. Раптом він мене призначив на ворона, там же є поема «Три ворони». Значить, я була вороном, і костюм був, такі були прозорі шаровари, як українські, але прозорі, такі гіпюрові шаровари, фрак з таким довгим хвостом і червоний підбій. Підбій був червоний, а тут такі білі рюшики. Е, таке не то ворона, не то птиця, не то... Ну, в принципі, це демонічне створіння. Я чому так, е, якби, е, так подробно про це розповідаю? Тому що це все наша кухня, а в принципі це цікаво почути, як, як, як на цій кухні готуються страви е, культурні, які потім подаються глядачам, і глядачі їх споживають. Він каже, я хочу, щоб ти співала норму Белліні, арію Коста Діва. Ну, там Коста Діва, колоратурне сопрано. Ну, в принципі, мені колоратурне ставили в театральному інституті, доводили мене до колоратури. Я кажу, та а як я можу співати після таких виконавиць, от взагалі? А він каже, ти, ти ж будеш співати в контексті вистави. Це буде як цитування цієї арії. Ти цією арією будеш розмовляти. От шматочок взяла і розказала. Оцією арією розповіла. А я кажу, а що мені грати? Я, ну, не ворона ж я буду грати. А він мені каже, ти будеш грати исчадие ада в ангельському обличчі. Чотири слова. Да? Чотири слова. І в них треба вкласти оцю амплітуду, і оці фарби, і оцю палітру. Ну, в принципі, я зрозуміла, чому він так сказав. Тому що там були сцени, коли вона исчадие ада. Оце воно, це навіть не вона, це воно, тому що у нас було три ворони. Один Вася Мазур був, цимбаліст Віктор Петрович і я. Тобто два чоловіки і, і жінка. Тут у мене було, тут все було ангел, Я ж була молоденька, білолиця, ангелоподібне оце е, обличчя, оці рюшики. А далі від колоратури, від кости, кости діви, від цієї арії, коли вона співає, співає, вона там ангел. І раптом в якихось сценах утроба. А чому утроба? Ну ми ж так собі уявляємо, исчадие ада. Хто живе там в пеклі? Оце, да? Воно, але воно може, воно може набувати людської подоби, суть лишається, людська подоба. І навіть ця людська подоба якби може бути ангелоподібною, не просто людина, а е, грати. Е, в, ну, якби, ну, ми ж зараз бачимо цього дуже багато. Наші політики, які, як вони говорять, як вони ангели просто, а що вони творять. І от таким чином ця вистава пішла на пектораль і взяла чи шість, чи сім премій. Ну, в тому числі я взяла премію «Краща жіноча роль». Ступка тоді взяв, там і оформлення, і, і музичне, по-моєму, художнє, і режисура багато. Ну, тобто вистава взяла майже всі пекторалі.